Зараз ви починаєте роботу над собою за допомогою унікального інструменту астрологічної афірмації. Дані фрази сформульовані спеціально для розвитку саме вашого потенціалу і направлені на підняття самооцінки та впевненості в собі. Слухайте їх щодня, щоб відчути гармонію та любов до себе, покращити взаємовідносини із людьми навколо вас, реалізуватися в кар'єрі, зрозуміти своє призначення та навчитися відчувати душевну рівновагу. Зробіть глибокий вдих, видих, максимально розслабте тіло. Слухайте кожну фразу та подумки повторюйте її. Намагайтеся робити це усвідомлено, з вірою в це, ніби це вже відбулося з вами. Я природжений лідер і відчуваю силу в собі. Я є джерелом натхнення та мотивації для інших. Моя харизма приваблює увагу та впливає на оточуючих. Я відчуваю в собі енергію і легко надихаю інших. Моя унікальність робить мене цінною і неповторною. Я відчуваю глибоке задоволення від виявлення своєї творчості. Мої впевненість в собі та незалежність дають мені силу і сміливість. Я умію приймати рішення та впроваджувати свої ідеї у життя. Я радію власним досягненням та ділюся цією радістю із оточуючими. Мої енергія та ентузіазм роблять мене незламною у досягненні моїх цілей. Я умію виконувати роль лідера та мотивувати інших до досягнення великих результатів. Моя пристрасть до життя відображається у моїй яскравій особистості та вчинках.
Мої таланти та креативність надають мені перевагу в усіх сферах життя. Я ставлю перед собою сміливі цілі і готова сміливо йти вперед. Мої харизма та величність привертають успіх та підтримку. Я маю незалежний дух та здатність керувати своїм власним життям. Я щедро ділюся своїми знаннями, ресурсами та впливом з іншими людьми. Я природжений лідер і відчуваю силу в собі. Я є джерелом натхнення та мотивації для інших. Моя харизма приваблює увагу та впливає на оточуючих. Я відчуваю в собі енергію і легко надихаю інших. Моя унікальність робить мене цінною і неповторною. Я відчуваю глибоке задоволення від виявлення своєї творчості. Мої впевненість в собі та незалежність дають мені силу і сміливість. Я умію приймати рішення та впроваджувати свої ідеї у життя. Я радію власним досягненням та ділюся цією радістю із оточуючими. Мої енергія та ентузіазм роблять мене незламною у досягненні моїх цілей. Я умію виконувати роль лідера та мотивувати інших до досягнення великих результатів. Моя пристрасть до життя відображається у моїй яскравій особистості та вчинках. Мої таланти та креативність надають мені перевагу в усіх сферах життя. Я ставлю перед собою сміливі цілі і готова сміливо йти вперед.
Мої харизма та величність привертають успіх та підтримку. Я маю незалежний дух та здатність керувати своїм власним життям. Я щедро ділюся своїми знаннями, ресурсами та впливом з іншими людьми. Я природжений лідер і відчуваю силу в собі. Я є джерелом натхнення та мотивації для інших. Моя харизма приваблює увагу та впливає на оточуючих. Я відчуваю в собі енергію і легко надихаю інших. Моя унікальність робить мене цінною і неповторною. Я відчуваю глибоке задоволення від виявлення своєї творчості. Мої впевненість в собі та незалежність дають мені силу і сміливість. Я умію приймати рішення та впроваджувати свої ідеї у життя. Я радію власним досягненням та ділюся цією радістю із оточуючими. Мої енергія та ентузіазм роблять мене незламною у досягненні моїх цілей. Я умію виконувати роль лідера та мотивувати інших до досягнення великих результатів. Моя пристрасть до життя відображається у моїй яскравій особистості та вчинках. Мої таланти та креативність надають мені перевагу в усіх сферах життя. Я ставлю перед собою сміливі цілі і готова сміливо йти вперед. Мої харизма та величність привертають успіх та підтримку. Я маю незалежний дух та здатність керувати своїм власним життям. Я щедро ділюся своїми знаннями, ресурсами та впливом з іншими людьми.